І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, м, а, медики там були просто космічні. І оця когорта е, медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене, у мене дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, я після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу: "Ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий". Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде, типа, хорошо. Кажу: "Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу: "Не так, треба срочно переделать, поки не зрослось". Ну, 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 най, най, най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі Е, з цієї школи, з закалки, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати, налоги платити, податки, на роботу ходити і так далі. Щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури нема взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в, е, в всій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерт, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, не то, що виживу взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти поприходили. Я тут концерт давав з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, це піаністка грала. От вона мені тут акомпонувала, бі бі сі, сі ен ен прийшло, The New York Times, Times, це все записували, знімали. <clears throat> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова, тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться. Ну, тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікується. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці, в Канаді, вообще на кінці географії, я навіть не знаю, вам єдине, що це, то звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися там різними. Коротше, я це тут не буду навіть називати, а можливо, про це окремий аккаунт створю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити в реанімації і після, і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя. Там є, є у мене ціла історія взагалі, як це зробити, але то окрема історія.